В ліс приїхали легесенько. В лісі, молодіж, хочу сказати, зовсім інша атмосфера. По повітрю так точно, молодіж. Настільки змінилось повітря, приємно, сосновий цей запах, чи ялинка, чи сосна, сосна, напевно. Такий приємний запах, просто дихаєш на повні груди. Такий, молодіж, сьогодні теж прикольний день, гріх вдома сидіти. Ось Дянку вивів, підемо яку зараз літру води наберемо. Дянку вивів легенько.
Тебе я вивела.
<laughs> На, на, Сама ти будулай.
Будулая.
То, що я два дні не поголив, поголю, на це свій час. О, так кажу, йди, дитино, побачиш всі краєвиди. Ну не всі, ну якусь піввідсотка подивишся того, що є. Розумієш, що, що ми маємо. Легенько вигулюю свою подружку. Прогуляємося, молодіж, дуже гарна природа, просто в лісі, дивіться, які сосни, глянь. Ні? Красота. Дивіться, який гриб, молодіж, ми ще знайшли. Що це таке, лай? Гармошка якась чи що? Якась поганка, мабуть. Будемо назад йти, заберемо, да? Сьогодні засмажимо гарно, да? На кострику. <laughs> Коротше, молодіжки.
Тобі на вечерю приготую.
Сьогодні дощику нема, дуже гарна природа, глянь. Просто красота. Chicken McNuggets. Далі буде.